Я тебе люблю, Михайлович, да? Вернувся живой.
Дякуємо за підтримку, дякуємо дітям, особливо письма, дуже задоволений.
Вернусь по-любому. Бо якщо ми те, що я бачу там, як там горять села, поля, і що там робиться, якщо воно сюди дійде, я не хочу просто, щоб воно дійшло більше, ніж на ті дві області. Хочеться, щоб воно закінчилося все. Не представляєте, що там робиться, там все горить. Там ті ж, як починають, ми, як ідемо, чистим села, ми стараємося дома оставляти селами, ми стараємося мирне населення якось увести. А вони без розбору, вони випалюють все. То нам треба все це закінчити, щоб хоч там хоч щось осталось.
Мы переживали за него очень долго. Слава Богу. Вот его жена.
Чоловіка ждали, 5 місяців не було.
Не було,
Отаке. В березні місяці, як забрали, ні разу на ротації не був. Оце тільки приїхали. Яке відчуття? Ну, звісно, радість, зі сльозами на очах <laughs> наша радість.
Ми їх дуже сильно ждали. Ми дуже раді, що вони живі з нами, що вони боролися за нас, за мир.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Шановні присутні, шановні наші герої.